Вітаю вас, мої любі третьокласники! Сьогодні четвер, 14 вересня, і за розкладом урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – сім'я, склад сім'ї, історія роду, а також ми розглянемо родинні стосунки між поколіннями. Працювати ми з вами будемо на 17, 18 та 19 сторіночці ваших підручників. Давайте почнемо урок із розв'язання невеличкого ребуса. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Так, це 7 букв Я. І відгадка до ребуса буде слово «сім'я». Наступний літера Р, 1 та літера А. Отже, яке це слово? Правильно, родина. У народі вважають, що слово «сім'я» походить від поєднання слів «сім» та «я», начебто за кількістю членів сім'ї. Слово «сім'я». Що для тебе воно означає? Сім'я – це джерело любові, це джерело підтримки. Сім'я – це джерело радості, поваги, затишку, піклування та взаєморозуміння. Найрідніші та найближчі люди – це члени сім'ї. Мати сім'ю дуже важливо для кожної людини. Сім'я або родина – це група людей, які проживають спільно та мають взаємні права й обов'язки. У сім'ї турбуються одні про одних, спілкуються та влаштовують побут. Розгляньте фотографію. Назвіть осіб, з яких можуть складатися сім'ї. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. У кожної людини може бути різний склад сім'ї. Можливо, хтось живе під опікою близьких або родичів. Сім'я може складатися лише з чоловіка та дружини. Коли в них народжуються діти, то сім'я – це тато, мама та діти. Трапляється, що сім'я складається лише з мами та дітей, чи лише з тата та дітей. Коли разом з дітьми та онуками проживають бабусі та дідусі, вони теж є членами сім'ї. У кожної родини є свої традиції. Наприклад, святкувати в родинному колі дні народження, відзначати певні свята, займатися спортом, відпочивати разом, читати книжки. У кожного є родичі. Усі родичі, які походять від одного предка, це рід. Історію роду за декілька десятиліть і навіть століть зображують у вигляді родовідного дерева.
Родина, рід, які слова святі. Вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами ніжні гілочки на дереві, що вже стоять віки. Це дерево – це наш славний родовід. Це батько й мати, прадід і твій дід. Наші прадіди уявляли життя людей на землі як велетенське дерево роду. Свій маленький листочок на цьому дереві має кожен з вас. Гілки – то ваші батьки, їхні сестри і брати. Стовбур – це дідусі й бабусі. Відростки їхні – брати і сестри, коріння – батьки ваших дідусів і бабусь. Чим міцніше росте дерево, тим більше є рід. У кожної гілочки або коріння є своє ім'я. Родовідне дерево – це відображення походження та послідовності поколінь. Ось подивіться, наприклад, це ви, братик або сестричка ще, тато, мама. У тата є дідусь, бабуся, у мами є дідусь, бабуся, а також у їхніх дідусів були мама і тата, це ваші прабабуся та прадідусь. Ось погляньте, яке велике, гарне родовідне дерево. Розгляньте малюнок і подумайте, чому історію роду зображують у вигляді дерева. Кого ви бачите біля коренів родовідного дерева? Подумайте, хто є гілками. Подивіться на це дерево і визначте кількість поколінь на цьому дереві. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. На цьому дереві 4 покоління. Прабабусі та прадідусі, бабусі та дідусі – це друге покоління, третє покоління – мама й тато, і четверте покоління – це сестра, ви чи братик. Здебільшого сім'ї налічують два покоління – батьки і діти. У великих сім'ях разом проживають по три покоління – дідусь, бабуся, мама і тато та їхні дітки. Проте досить кожному з нас заглибитися в історичну пам'ять своєї родини, щоб зрозуміти, дерево роду розлоге та велике. У ньому поєднуються представники різних сімей, переплітаються живими гілками, щоб продовжувати свій рід. Нова сім'я створюється, коли зустрічаються і одружуються двоє людей.
Так поєднуються різні родини зі своїми традиціями, звичками, пам'яттю про своїх предків. Вони стають корінням, з якого виростає нове родовідне дерево. Потім народжуються діти, вони стають новими гілочками на спільному родовідному дереві. Досліджувати дерево свого роду дуже цікаво, адже більше дізнаєшся про те, чим займалися твої предки, як жили, скільки дітей мали, які вчинки здійснювали та як їх звали. Між поколіннями в родині складаються родинні стосунки. Те, якими будуть ці стосунки, залежить від ставлення членів сім'ї один до одного. Взаємна любов і повага робить родинні стосунки між поколіннями в сім'ї міцними. У таких сім'ях піклуються одні про одних. Тобто треба любити і поважати кожного члена сім'ї. Члени сім'ї доброзичливо спілкуються, розуміють одне одного, цікавляться справами близьких та допомагають їм. У родинах, де члени сім'ї турбуються одне про одного, панує взаємна любов і повага. Подивіться, будь ласка, на малюночки і змоделюйте поведінку чуйного ставлення до членів сім'ї. Наведіть приклади стосунків між поколінням у своїх сім'ях. Подивіться, будь ласка, ще раз уважно, поставте відео на паузу та дайте відповіді на ці запитання. Молодці! Ти можеш допомагати в домашніх справах дорослим членам сім'ї. А саме, ти можеш доглянути за молодшими братиками чи сестричками, ти можеш поспілкуватися з бабусею та дідусем, подати чай хворому татові чи комусь із членів родини. Щоб знати історію свого роду, треба досліджувати своє родовідне дерево. Основою родинних стосунків між поколіннями мають бути взаємна любов, повага та турбота. Подумайте, чому в народі кажуть, річки немає без джерела, дерева без коріння, а людини немає без свого роду. Молодці! Домашнє завдання буде прочитати та дати відповіді на питання на сторіночці 17, 18 та 19. І обов'язково подумати, чому в народі кажуть, річки немає без джерела, дерева без коріння, а людини без свого роду. Дякую вам. До зустрічі!